Сьогодні у нас на ремонті Peugeot 301 2022 року. Автомобіль пробіг вроді би 200 тисяч, мотор 1.6, 16-клапанний. Такі проблеми в машині, як міняли форсунку, постійно згоряє перша форсунка, наприклад, там першого циліндра. Форсунки були поміняні місцями, і все одно у нас пропуски в першому циліндру. Поки причину не знайшов, але будемо пробувати шукати. Взагалі починає мотор стабільно робить буквально одну 30 секунд. Я забираю помилки на сканері, і після 30 секунд починає йти троєння, відказує один циліндр, імпульс пропадає з форсунки першого циліндра. Так, в общем, вот мототестер MT Pro. І от це у нас буде перший циліндр і четвертий циліндр. Пара колінвала скоріше, що тут 1,4, 2,3. Якщо покласти імпульс сюди, ну, провод, то машина непогано робить, все нормально. Так, пробуємо, заводимо автомобіль. Так, ну вже чути, що циліндр відказав. Так. А може ще й робить. Так, давайте подивимося, що у нас тут буде. Так, трошки збільшимо. Так. Ну, поки що є імпульс, але машина троїть. А, знаєте, що я думаю? Що бачите, все, пропав з першого циліндра, бачите? Так, робимо стоп. І вертаємося назад. Так, вертаємося назад. Так, і дивимося, бачите, був імпульс, а зараз його не стало. Так, пробуємо скоріше. О! Отут у нас вже є, він, бачите? Так, от така, бачите, амплітуда. І також, ну я лише цим пользуюся, бачите, імпульси у нас одинакові. Це у нас четвертого циліндра. І тут де красний, це в мене першого циліндра. Ну, вроді осцилограма одинакова. А також не бачу, не думаю, що проблема форсунки. Ну, не знаю, ну не можуть форсунки так робити. Вони мають або обрив, або питання є. Також зараз перевіряв я.
От ми візьмемо от контрольку, то плюс є, і він також переходить непогано через форсунку. От. Бачите, я кладу. От, бачите, теста, і у нас імпульсу ніякого немає. Коротше, либо проблема у нас у катушки, ну, либо не прилягання клапанів, навіть не знаю поки що. Так, покажу на діагностиці, що у нас там буде. Так, бачите, у нас не пише, що у нас помилка по обриві форсунки. Ну, тут пише пропуски згорання в циліндрі номер 1. Він йде від коробки, щоб знали. Не від ременя ГРМ, а від коробки передач, щоб знали, від маховика. То що робити? Я предлагаю підняти катушку, поставити її на тест, на стенд і подивитися, чи в нас ніде таки не прошиває катушка. Бо це єдиний варіант, бо свічки я міняли, форсунки теж міняли. Ну я не бачу проблему таку форсунки. Не знаю чому. Я можу попробувати поміняти форсунки місцями, ну не бачу смислу, чесно. От двигун отак трясеться, видно, нестабільна робота. І перший циліндр у нас взагалі в отказі. Але втім діло удивительно, що форсунка у нас працює, бачите, 30 секунд, і далі імпульс є, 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 і потім він пропадає. Але пише внутрішнє згорання, то схоже, що проблема у нас може бути в катушці. І тут, бачите, так неудобно. Бачите, одна катушка, але в мене є така приставка, зараз я покажу, з AliExpress, от така. То ми попробуємо дати сигнали на кожних із виводів, помахаємо таким спеціальним отверткою желізною, ну, з кабелем, і подивимося, чи де-не-де катушка не прошиває. Тут у нас на катушки, бачите, всі, я теж кидав осцилограму, повністю всі одинакові осцилограми. Як на контрольці, також на мототестері. Я думаю, що жовтий буде плюс, чорний маса, а то у нас на кожен циліндр. Який з проводів, не скажу. Розпіновки в інтернеті немає. Машина є 1,2 мотора, точно є блок управління двигуна. Ну, не знаю, який тут блок самий. Може, проблема і у блокові бути, ну, поки що будемо копати мотора, а там подивимося. Так, ну що, проблем не побачив з катушкою. <clears throat> Зараз я вам покажу. Катушка виглядає непогано, тріщин ніде немає, нічого підгорівшого. От я <clears throat> зробив на почти 2,5 см. Бачите, що вона ніде не прошиває.
Бачите, проблем нема. Взагалі немає. Тут можна і погратися навіть. Та, це дуже чітка штука. Китайська, ну вона навіть дає на датчик холостого ходу теж. Бачите, на 4 провода він включається ззаду. Ну, доволі класно. Ну, я всі провірив, катушка у нас точно ісправна. Проблем по катушці не бачу. Ну, будемо далі дивитися. Так, я викрутив свічки, зменшив зазори, бо свічки доволі зносилися. То ми зараз попробуємо на менших зазорах, що воно буде казати. Далі що ми робимо? Так і будемо міняти місцями форсунку. З першого кинемо на другий, з другого кинемо на перший. Все склали, все закрутили. Так, машину я прогрів. І поки що у нас не вибиває помилку по пропуску циліндру. Пробуємо, заводимо автомобіль. Так, заводимо. Так, стрілочка, бачите, взагалі у нас не дергається. Машина отлично. Реакція на газ дуже хороша. Ну, не думаю, що більше буде проблема проявлятись. Далі покажу. Ну, мотор справді робить як з заводу. Ну, як не як машині 4 роки. Ну, наковиряли тут, поламали багато роз'ємів. Я добавив такий роз'єм, добавив болтиків. Добре, коли один майстер обслужує машину, надовше буде. Промивка датчика цього датчика у нас. Зараз є на комп'ютері показання, тут висіло 1-2 вольта, датчик був забитий. Некачественне топливо. <coughs> Також каталізатор у нас більш-менш чистий. Думаю, 50-100 тисяч ще туди можна не лізти. Так, все хорошо. Буває, чесно, краще дивитися камерою у каталізатор, ніж на комп'ютері. Може давати ошибочне показання. Я стараюся, дивлюся більшість на датчик 2, номер банк 2, він йде за каталізатором. Ну, цей теж старайтеся, його можна промивати. Якщо він дуже у вас чорний, грязний, то його можна промити, щоб не замовляти. Так, все добре. Намучився, звісно, знімалися катушки і на стенд. Ну, багато часу потратили коло цієї машини. Також з сервіса теж будуть дивитися відео, всі чекають, чим була проблема. Проблема дуже цікава. Я лише поділився з колегом, зразу кажу, проблема була в форсунках, але такої несправності я в шоці. Це в мене друга машина, по моєму опиту, що з такою проблемою, дуже хитрою і цікавою. Ну, мотор робить гарно. І також покажу стенд, який я зробив для промивок форсунок.
Отакий стенд я зробив, самодільний. Дуже задоволений ним. Він мені дуже поміг у цій роботі. Бо я думав підозру робити у самому клапані, ну, клапану, що не прилягає, просто машина була на станціях. І я думав, що форсунки мінялися всі. Сказали, що замінювали одну, але справді приложу, може, кусочок ще відео, покажу, що у нас одна форсунка, ці у нас стаканчики були повні, а одна форсунка навіть взагалі не доливала. Форсунку ми замінили, промили всі форсунки, також я помив всі датчики і попробуємо вже при їзді. Якщо будуть проблеми, то я ще покажу, будемо далі копати. Ну, я думаю, що проблема устраниться, тому що, ну, ви самі бачите, мотор робить взагалі ідеально. Поки що проблем з цим, думаю, що не буде появлятися. Якщо щось буде, всім покажу. Да, машина, кстати, доволі, я би сказав, форсунки важко дотягнути, тому що потрібно відкручувати впускний колектор. Там, бачите, оті желізні скльопки, їх дуже важко закласти назад. Але я зробив спеціальний дріт, от такий, бачите. І оцим дротом я клав і защолкував ті розйоми. Все, поки на цім все. Всім дякую за увагу. Думаю, що проблем не буде.